Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хотіла продивитися ситуацію в Грузії. Що ж там відбувається на зараз, на сьогодні? Сьогодні у нас 13 березня, чи там уже все закінчилося. Чула десь в новинах, що начебто задовольнили цей закон, відкликали його якось про цих агентів. Тому давайте подивимося, що ж на зараз, яка ситуація в Грузії, яка на зараз ситуація в Грузії на 13 березня 2023 року. Ситуація в Грузії, покажіть. Яка на зараз ситуація в Грузії стосовно, ну, цих повстань? Яка на зараз ситуація в Грузії? Ну, ще там, бачите, диявол керує. Там ще є невирішені питання. Там ще люди, знаєте, якось ще чогось хотять. Повстання там, ну, ще буде воно, бачите, ще диявол там от керує. І на дні колоди карта Луна, а карта Місяць говорить про те, що там, ну, ще будуть певні якісь недорозуміння, що там багато скритості, багато підводних каміннів, що там, ну, такого, знаєте, недорозкритого ще. Тобто, можливо, не тільки в тих законах, які от протестуючі вийшли проти них, можливо, не тільки у цих законах там іще питання, так? Можливо, там у самих людей назріли, ну, ще багато питань до законів, до влади, до, можливо, до керування, як там в Грузії відбувається, хто знає, ніхто ж не знає. Так, що тут диявол? Багато емоцій, багато там переживань, багато, ну, такого сплеск, тобто люди якось невдоволення чи незадоволення. Іде процес, триватиме ще процес певний час, там іще йде якоби, ну, тобто розширення цього всього. Якісь будуть ще, бачите, трійка, тут як мистецтво, як розширення, як творчість. Ця карта говорить про те, що будуть більш якось розширюватися, більш досконало це все, ну, не за тільки за цього закону вийшло пів країни, там пів столиці, де, <coughs> я вибачаюсь, не лише ж за цих закону, за цього одного. Я думаю, що ще у людей там накипіло. Що ж там буде?
Але, бачите, все ж таки хотять, щоб цей процес, ну, заліг на дно. І що ж буде? Ну, робота кипить. Але багато, бачите, будуть робити те, щоб трішечки примирити цю всю ситуацію, щоб люди, ну, поверталися додому, да? І, ну, приступали до своїх, як кажуть, робочих місць, а не стояли там на тому Майдані, можна так сказати. І їх можуть, бачите, ну, якоби розганяти, да? Не розганяти, а, ну, те, що вони вже задовольнилися своїм бажанням, отримали те, що їм обіцяли, за чого вони виходили, то, можливо, вони якось і притихне це все, дійсно притихне. Бачите, вже йде більш позитивні енергії йдуть, вже ну, розмови такі йдуть позитивні, бачите? Ну, але все не так, там воно ще все буде. Завершує нам жриця. Жриця говорить, що ще тут, ну, можливо, затища буде затища, але по жриці невідомо, що буде, розумієте? Тут по жриці, ну, як закрита інформація, тобто ще, можливо, тут будуть якісь певні дії, але поки що, ну, поки що це затища. Бачите, ще будуть там трансформації, ще зміни будуть, але певний час буде ще спокій начебто. Щось буде за вибір і якась буде оборона. Тобто люди щось будуть все-таки захищати свої права, якісь будуть, ну, щось у них тут буде як захистити, як захист своїх інтересів, свого вибору, тобто і такого плану. Тому, можливо, зараз трішечки буде затишшя, але воно це все не закінчилося. По дияволу, перша карта диявол, ми можемо сказати, що все-таки там буде, знаєте, там ще воно їх стримують якось, стримують обіцянками оцими. Але, ну, от, щось все-таки там людям буде не подобатися. Давайте спросимо. Так, чи будуть ще протести? Отак і задамо питання. Чи будуть ще протести у Грузії? Чи будуть ще до кінця березня протести у Грузії? До кінця березня, можливо, треба було більший термін. Ну, давайте до кінця березня. Чи будуть протести у Грузії? Чи будуть протести у Грузії до кінця березня? Ну, бачите, поки що ні, начебто. Поки що тут іде як, ну, ситуація вже заспокоїться, вже тут якийсь певний успіх буде. А тут стоять на сторожі військові, прийняті рішення, людей задовольнили прийнятими рішеннями. Тобто поки що це все якось, ну, в березні буде нормально. Давайте подивимося ще, що ж говорить сонце. Ну, тобто люди вже добилися того, що вони хотіли. Вони вже, як кажуть, захистили.
І закони, можливо, прийняті ж були дійсно, які, бачите, задовольнили людей. Тобто зміни, пішли зміни, які задовольнили людей. Так, по зірці, що ми бачимо? По зірці бачимо поки що невдовольство, можливо, але потім щось може бути ще якісь процеси. Бачите, ну якось це на зараз це все, можливо, можу сказати, що це завершилося. Так, до кінця березня вже тут не буде протестів. Я думаю, що все буде вже тихо, мирно. Давайте подивимося так ще. А чи будуть ще протести протягом півроку у Грузії? Чи будуть ще такі масові протести у Грузії протягом півроку, протягом 6 наступних місяців? Чи будуть повстання такі? Під контролем ситуацію будуть тримати під контролем, будуть давати максимально хороших якихось новин, ну, щоб, бачите, щоб стримати це все. Триматимуть оцих незадовільних людей під контролем. А що ж тут іще нам говорить? Угу. Завершилось. Ну, я думаю, що все ж таки там вже урівноважилась ситуація, і я думаю, що вона вже завершилася там у них. Давайте спитаємо ще так. Чи... Ну так, багато, ну, хтось мені в коментарях писав, чи відкриє Росія новий фронт стосовно Грузії. То давайте задамо, спитаємо це питання. Чи відкриє Росія новий фронт, другий фронт в Грузії, чи відкриє в цьому році, давайте так, чи відкриє в цьому році Росія як другий, Грузію як другий фронт? Чи відкриє Росія другий фронт в Грузії протягом цього року? Ні. Все там уже всіх, ну, все воно завершилося, бачите, вже йде закінчення. У них інші плани, інші горизонти, інші бачення. Ні, бачите, стабільність іде. Не буде другого фронту з території Росії. Ну, на Грузію маю на увазі. Незадоволення у них там є, звісно, щось вони очікують там, але, бачите, немає у них, немає, вони не мають ресурсів, можливостей, ресурсів, можливостей вони не бачать. Якби у них було якесь підкріплення, яке вони там, ну, якась мощь, то, можливо, вони щось би зробили, але на даний момент немає.
Не знаю, по моєму цьому, те, що я побачила, я можу сказати, що в Грузії начебто вже все люди утихомиряться і надалі. Давайте ж подивимося, ще я хочу спитати, яке відношення, тобто у президентки Грузії до цього всього, до цього всього повстання. Яке відношення у президентки, ну, яке вона має, чи вона за цих протестуючих, чи вона якось проти, які вона от думки стосовно цього всього повстання у президентки Турції. Покажіть мені погляд президентки Турції стосовно повстання, погляд президентки Грузії. Так. Ну, бачите, вона зробила якийсь вибір. Вона з кимсь домовляється, партнерить з кимсь, у неї тут іде як партнерство. Тобто, дивіться, зміни, карта смерті. Тобто вона щось прийняла рішення якесь, да? Або в неї якесь двояке було рішення, вона прийняла його стосовно цих змін. Що ж вона тут прийняла? Ну, дуже вона переживала стосовно цього всього, щоб воно, можливо, не вийшло Майданом там і все, ну, це країна, це повстання велике, так, людей багато вийшло, тому вона дуже переживала і, бачите, боялася цього, ну, що це все буде просто ну, з великою силою розпалюватися. Тобто її, начебто, можливо, навіть її поставили в незручне становище і в залежність якийсь. І от вона якось зробила вибір в сторону якогось. Зараз ми подивимося ще диявол. Ну, тобто, бачите, знову, в неї був вибір. Вона стосовно цього мала два погляди, дві позиції, можливо, мала. Щось вона очікувала. Очікувала вона, можливо, на якесь, ну, що, можливо, не все так і буде. Це її розмови. Так, сімка пентаклів про що говорить? На що вона очікувала? Бачите, вона очікувала на зміни. Якісь зміни. Вона хотіла якось оновити це все. Ну, бачите, її позиція активна. Активна, щоб все це, ну, перевернути, тобто затягнути, да, це все. Просто, ну, перевернути, як кажуть, тобто було повстання, все це перевернути з голови на ноги, да? Під кутом 180 градусів, тобто подивитися на це по-іншому. Тобто вона це все зробила так, тому що вона дуже переживала цього всього, що буде, ну, прямо буде це велике повстання.
Бачите, вона стала в таку позицію, в принципі, ну, стала в позицію, ну, до людей. Стала позицію до людей, заради людей, заради щастя та успіху людей. Що ж повішений нам говорить? Дуже вона боялась, бачите, все-таки вона дуже боялась і вирішила, прийняла рішення змінити все, да, стримати це все, бачите, утримати стабільність, стабілізувати ситуацію в країні. Отак. Тому, ну, я думаю, що і вона також способствувала тому, щоб прийняли той закон, тобто відкликали, якось його змінили чи зовсім не приймали. Тому отак. Так. Ну, давайте ще так спитаємося. Чи залишить Росія в спокої Грузію? Чи залишить Росія в спокої Грузію? Чи залишить Росія в спокої Грузію? Тому що ми всі розуміємо, що який там слід. Просто так люди б на дворі не кричали, да? Путін. Ну, там, знаєте, дуже багато людей, які от прямо як родина, да? От вони... Росія вважає, що там, ну, дуже великий ресурс, потенціал, і що Грузія – це їхня, в складі їх повинна бути. Як насчет України вони рахують, що це їхнє і все, так і Грузія – це їхнє. Бачите, у них, ну, такі дуже переповнюють емоції у Росії стосовно Грузії, тому що вона як сім'я для них, ну, тобто, як склад сім'ї, отак. І що ж вони, чи залишать спокої? Ну, ні, ще триматимуть там, керуватимуть. Вони трішечки попустять, але керуватимуть. Будуть, бачите, Грузія буде в кріпацтві. Певним чином вона буде залежати від Росії. Да, бачите, вони розраховують все-таки на успіх, на перемогу у Грузії, тобто, ну, що вони будуть мати вплив. Тому я вважаю, що не залишать, Росія не залишить Грузію, <laughs> оставить на закусочку, як кажуть. Да? Так, ну, таким був розклад. Дуже буду вдячна, якщо поставите лайки, а також підпишетесь на канал і поставити дзвіночок. Це дозволить вам побачити мої відео, наступні, тобто мої відео. Ну, а за лайки буду вдячна, тому що це дозволить відео розповсюджити, і це відео побачить більше і більше людей. Тому за допомогу я вам дякую. Це не так важко, да, поставити, клацнути, а побачить, ви один лайк зробите, а це побачить ще плюс 10 людей. Зробите добре діло.
Тому вдячна вам. Ну що, на все добре, віримо, сподіваємося, що наші грузинські там партнери, да, тому що вони допомагають Україні, вони на нашому боці, вони проти російського режиму, тому це також наш спільний ворог, да, Росія для них і для нас. Тому сподіваємося, що в них буде все добре. Все, на все добре, до побачення.